23 лютого. Неділя. Мета, яку потрібно досягти. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. 1 Солунян 5:23. Коли апостол Павло написав «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас», то він не поставив перед одновірцями мету, яку неможливо досягти. Він не просив про благословення, яких Бог не може їм дати. Апостол знав, що всі, хто буде готовий зустріти Христа в мирі, повинні мати чисті святі характери. Якби адвентисти сьомого дня дотримувалися в житті того, у що вони, за їхніми словами, вірять, якби вони були щирими послідовниками реформи здоров'я, то насправді стали б славним видовищем для ангелів і людей. Вони б тоді виявляли значно більшу ревність у спасінні тих, хто ще не знає істини. Серед народу, який чекає скорого приходу Христа, повинні відбутися значно більші перетворення. Реформа здоров'я покликана здійснити в нашому народі те, що слід зробити саме зараз. Нехай у людей прокинеться страх перед м'ясоїдством, бо вживати м'ясо тварин небезпечно для фізичного, розумового і духовного здоров'я. Багато з тих, хто нині споживає м'ясо тварин, залишить Божий народ і не захоче більше бути з ним. Потурання власному апетитові призведе до загибелі тисяч людей. Натомість, якби вони здобули перемогу в цьому питанні, то одержали б моральну силу здолати спокуси сатани. Раби апетиту не удосконалюють християнського характеру. Безперервне гріховне життя людей протягом 6000 років призвело до багатьох хвороб, страждань і смерті. І що ближче до кінця часу, то сильніше сатана спокушає в нестримності і важче стає здобути перемогу. Мені знову і знову було показано, що Бог крок за кроком намагається провадити нас до свого початкового задуму – харчування природними продуктами землі. Ті, хто чекає на прихід Господа, зрештою припинять їсти м'ясо. М'ясна їжа буде вилучена з їхнього раціону. Отже, потрібно ставити перед собою мету і неухильно наближатися до неї.